Учні та викладачі дитячої музичної школи Горішніх Плавнів відіграли звітний концерт. Відкрив його зведений хор старших та молодших класів, художній керівник Ольга Настека, концертмейстер Єлизавета Лут. Слова і музика Лесі Горової «Музика звучить».
Музика живе в мріях і думках, мовчанні і слові. Музика живе в наших почуттях тривоги, любові.
Щороку учні дитячої музичної школи беруть участь в обласному конкурсі «Юний віртуоз Полтавщини», завжди повертаючись з перемогами. Вдосконалюючи свою майстерність рік за роком, окрім обласного, діти підкорюють і всеукраїнський та міжнародний олімпи. Переможців та їхніх наставників привітав директор школи Анатолій Головня.
Хотів би сказати слова подяки, по-перше, нашим дітям за їхню кропітку роботу. Сьогодні ви будете мати змогу побачити, скільки у нас дітей, які вибороли призові місця і на обласних, і на всеукраїнських конкурсах, батькам дітей, які допомагають, всім, хто нас підтримував весь цей час, хто нам допомагав, був з нами завжди разом. Ну і, звичайно, мабуть, наші досягнення не були б такими яскравими, якби ми не відчували плече, допомогу міської влади. Я хочу подякувати міській владі за допомогу, за те, що у нас є можливість працювати.
Після промови Анатолій Головня виконав почесну місію нагородження 39 дітей, які здобули перемоги на різних рівнях змагань. Затим продовження звітного концерту.
Манфред Шміц «Ноктюрн». Виконує учениця 7 класу Поліна Кривошея, викладач Неллі Бугуєва. Левко Колодуб. Ескіз у молдавському стилі. Виконує учениця 8 класу Єлизавета Ружанкова, викладач Жанна Фоміна, концертмейстер Наталя Афанасьєва.
Через збройну агресію Російської Федерації учням, викладачам і глядачам довелося перервати концерт під час оголошення повітряної тривоги. Завдяки мужній стійкості Збройних сил України й після закінчення повітряної тривоги всі повернулися до великої зали Палацу культури і творчості та продовжили концерт.
Валерій Сапаров, етюд «Свінг». На сцені квартет у складі Влади Чернової – флейта, Сніжани Базилевич – флейта, Любові Вергелєсової – фортепіано та Максима Лавки – кахон.
Завершили звітний концерт виступом оркестру викладачів дитячої музичної школи.
Оркестр викладачів Горішньоплавнівської дитячої музичної школи. Ваші оплески!
Поціновувачам музики й охочим побачити повну версію звітного концерту учнів і викладачів дитячої музичної школи Горішніх Плавнів, чекайте на неї незабаром на телеканалі ГОК.